Шановний адвокат, тоді е, розпочнемо. Е, значить, обвинувачується дана особа, по статтям я вам не буду казати, я вам скажу прямо, або вам по статтям казати.
Е, Можете, як вам зручно.
Добре, тоді я вам просто розповім. Е, Значить, у даної особи е, є, буде стаття така, як непідкорення. Е, Три вимоги було надано, та після чого відкритий вогонь, людина зупинилася, людина була заарештована. Е, Були застосовані правомі- неправомірні дії. Е, Після чого е, дана особа стверджувала, що вона без звуку, хоча я не можу зрозуміти, ну, про що йде річ.
Я вам,
Далі.
я вам сказав, авто.
Е, У даної особи виявлено с- шістдесят чотири штрафи, за це ви- йому буде видна стаття дев'ять крапка дев'ять, а саме несплата штрафів. Е, Тож, е, вона неодноразово, почекайте, вона неодноразово порушила правила дорожнього руху, а саме...
Дивіться, стійте, стійте. Я ще раз вам кажу, я, е, я щас просто піду наверх, наверх.
Чи, почекайте, послухай, послухай, почекайте.
Дивіться, стійте, стійте. Ви зупинились, я маю право сказати своє слово.
Ну, то я озвучую, ну, в даної особи також е, буде штраф а, за три крапка дев'ять, а саме проїзд на червоне світло, це десять тисяч штраф. Ну, тобто в цьому все.
Дивіться, переконалися ви в тому, що він почув ваші три попередження.
Ну, як це? Ну, що ж він не почув, я вино, ну, я в цьому винен, що він не почув. Було надано три попередження. Е, я знаходився неподалік е, від автомобілю даної особи. Е, було доволі гучно, було чутно. Якщо дана особа не почула, то прошу надати справку від е, лікаря, де стверджується про слух даної особи. Якщо не так, або людина їхала, слухала музику, я вибачаюся, але це не мої проблеми. Було надано три попередження. На три попередження вона не зупинилася, після чого був відкритий вогонь і особа зупинилася.
А у вас є, у вас є відеодокази?
Не ви питаєте. У мене звичайна бодіка...
Ну, я у вас питаю.
бодікамера на груді, вона все записує, не хвилюйтесь.
Ну так давайте автопом перейдемо. Кому? Я спорю.
Ну, давайте запис.
Кому? Кому надавати докази, я зрозуміти не можу.
Мені
Мені, вам точніше. Ну добре, тоді я вас очікую очікування обдзвону, спецканал такий називається. Там побалакаємо.
зараз ми його зачекаємо.
Да понимаешь, блядь, я правда ехал без звука. Я тебе отвечаю.
Давайте передивимося відеофіксацію.
Так, зараз запущу, відкриться. Є, що.
Остановитесь!
Мгм.
Дивимося.
Яке кончене.
Дану особу також їй буде приписано, зараз я вам скажу статтю. Секунду.
А без форм як?
Як це без форми?
Так. Ну, давайте далі.
Ось, також їй буде приписано штраф е, за правила, за порушення правил дорожнього руху, а саме стаття чотири крапка чотири створення аварійної ситуації. Людина стояла без вимкнених, увімкнених аварійних сигналів, тим самим створювала аварійну ситуацію. А також прошу замі-, е, помітити, що у людини транспорт був пошкоджений, за що їй також буде додано штрафів.
Ебать.
Також їй буде додано е, штраф е, за проїзд на червоне світло. Ой, точніше, за, е, зараз скажу вам.
Ебать, ты что, ты что, меня сейчас валишь, да? Чтоб я сейчас в долги, в- ну я понял.
Да.
Автопом класс, доказательства есть, то, что ты сказал правду. Тигр, лев.
Е, чотири крапка нуль, е, проїзд е, подвійної суцільної смуги.
С- Социальной? Вау. Да я слышу. Что? Сейчас. Хорошо.
Також їй буде додано штраф чотири крапка дев'ять небезпечне водіння.
Подожди, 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 подожди. Ты не отыграл.
Добре, дивіться, дивіться, дивіться.
Не слышно было отыгровку.
Ти, стоп, тихо.
Не слышно было отыгровку.
Е, дивіться, е, тихо, тихо. Е, дивіться, м, таке питання до вас. Чому ви саме вирішили стріляти, а не спецманевр використовувати?
Що людина знаходилася більш ніж сто метрів, е, сто метрів від е, мене, а спецманеври могли задіяти ще багато Д Т П.
Ну, ви були до...
Ось там люди каталися, їздили. Було дуже небезпечно створювати.
Ну, чесно, я побачив тільки на зустрічній смузі були.
Ще раз, будь ласка.
Чесно кажучи, тільки на зустрічній бачив. Бачив тільки на зустрічній автомобілі, а ну, ніяк ви не могли.
Дивіться, створюю аварійну. Дивіться, якщо я почну робити спецманеври, а саме е, намагатися поранити людину, намагатися підрізати її, е, вулиця, там знаходилося багато, е, так мовити, тротуарів і е, житлових дом- домів, і вона могла врізатися, багато чого могло. А так я виключно стріляв по колесам, колесо було пробито, моя ціль виконана, людина зупинилася.
М, Тобто виходить, що стрілять по автомобілю б- більш безпечніший варіант, е, хай- принаймні то, що може попасти навіть та сама гільза, пуля в автомобіль, в людину, в дім.
Ні, але я буду ризикувати життям не тільки його, там, е, свого, та але ще людей, які їхали е, по зустрічній, позаду нас, бо воно могло створити небезпечну ситуацію. А стріля... ну, стріляння по колесам, ви ж бачили, зараз я вам ще раз питаю.
Да.
У мене пулі навіть не попали толком по автомобілю, а саме по колесам тільки.
Ну, але в цілому теж хтось міг іти, це також, знаєте, воно.
Ще раз, будь ласка.
Говорю, ну, теж, що хтось міг іти чи їхати.
Ну, але ж ви с- розумієте, що в нас е, спеціальні, ну, е, обучені люди, які е, с- строго вміють виконувати свої обов'язки і знають своє діло. А ну, я вирішив е, робити таку міру е, попередження покарання, так як е, ну, людина могла постраждати, якщо б я був робив спецманеври, тим самим могла врізатися, вона могла пошкодити ще щось.
Що там, Джонсон, коли ЗПшку випадеш?
Вийди, будь ласка, з нас тут.
Скажіть, будь ласка.
Джонсон, коли ЗПшку?
Та типу заходили, у нас тут процесуальні дії.
Да, можна, будь ласка, покинути.
Джонс, Джонсон, коли ЗПшка буде?
Вже не буде.
Коли я буду ЗПшка заїбала?
Да. Давайте не це, сильно не відходить від тем.
Артем, выйди, пожалуйста.
Оправдан. Джонсон оправдан.
Алло, Артем, потом зайдешь поговоришь.
Не виноват. Говорю же, не виноват.
Что не виноват?
Оправдан.
Если ты зашел, начинаешь тут трындеть.
Так говорю же, не виноват, оправдан, легенда.
Давайте перейдемо в гру, бо ви вже побачили весь матеріал.
Е, ладно.
Э, оправдан.
Е, Дивіться, е, ну, Сказати, я не, я не весь матеріал побачив. Я не, я не почув, як ви Міранду зачитували, що є найважливіше. Якщо її не зачитано було, або її не чути на відеозаписі.
Вона, дана Міранда з відеофіксації про Міранду було зафіксовано на реєстратор автомобілю, коли ми їхали, і воно було докладено диспетчером. Якщо Міранда була не зачитана, мені було б видано покарання. Також би зараз тут не знаходився.
Добре, а ви чути на відеозаписі? Її чути на відеозаписі?
Ще раз, ще раз, будь ласка.
Е, на відеозаписі її чути?
Це, дивіться, це відеозапис я вам показав саме з бодікамери. Все, що головне, ви почули.
Я розумію.
А стосовно Міранди, це вже автомобільна відеофіксація.
Дивіться, я треба Міранду обов'язково.
Я не можу її пред'явити вам, бо не маю до неї доступу.
Чому ви не можете пред'явити?
Ну, бо я не маю до неї доступ. До неї доступ має тільки диспетчер. Якщо у вас є якісь стосовно цього питання, можете звернутися до диспетчера, і диспетчер вам надасть цю інформацію. Але виключно після того, як я ще раз, будь ласка.
Диспетчером.
Я вас погано чую, ви трошки храпіте. Можете, будь ласка, чітче сказати? Адвокат, у вас будуть якісь протилежні слова? Ви можете зв'язатися з нашим диспетчером виключно через начальство.
Як ми десь по-перше мають світло виключити, по-друге, в мене щось, щось це, щось я взагалі нічого не чую.
У вас будуть ще якісь аргументи?
Да.
Міранду я зачитував в автомобілі. Якщо людина з цим не згодна, то також їй буде прописана ще стаття клівети. Це вже буде до Уголовного кодексу.
Зараз ми зачитаємо.
Да понимаешь, блядь, я правда ехал без звука. Я тебе отвечаю.
Давайте передивимося відеофіксацію.